Раз, чутно мене? А, вітаю, люба церква, брати та сестри. Я <clears throat> а, помолюсь, ви, будь ласка, будьте на місцях. Господи, дякую Тобі, надихни, будь ласка, нас сьогодні, дай в простоті Тебе почути, зрозуміти. Прослався в цьому, змінюй нас, будь ласка. Амінь. А ми продовжуємо з вами а, перебувати в книгі «Вихід». Минулого разу ми з вами розглядали історію а, про те, як Бог склав завіт зі своїм народом. Таке було одруження, весілля, як між чоловіком та дружиною. Були умови завіту, була жертва, і народ сказав: все, приймаємо, згодні. І таким чином Господь заключив зі своїм народом завіт. І потім після цього Мойсей підіймається на гору за кам'яними скрижалями і перебуває там сорок днів. Народ чекає, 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 а потім не витримує. Це такий наш контекст. І народ дещо зробив. І ось наша проповідь, назва проповіді «Поклоніння золотому тельцю чи синкретизм». Таке слово, розберемось в ньому потім. Так ось, Мойсей на горі, а народ дещо робить. Вихід, тридцять перший розділ, там вісімнадцятий вірш буде і одразу тридцять другий розділ з першого по шостий. Ми з'єднаємо це, а, ці дві глави. І так, і Господь дав Мойсеєві дві скрижалі свідчення. Тобто, кам'яні таблиці, написані Божим перстом, коли перестав до нього промовляти на Синайській горі. Тепер наш тридцять другий розділ. Коли народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, то зібрався народ до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». І каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших, жінок і дочок, і принесіть їх до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. І він прийняв з їхніх рук, опрацював їх різцем і зробив з них литого бичка. Та й сказав: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі».
І поглянувши, Аарон побудував перед ним жертовник і проголосив Аарон, кажучи: «Завтра свято для Господа». А наступного дня він, уставши, приніс все спалення і приніс жертву спасіння, і народ засів їсти і пити, а далі вони піднялися, щоб забавлятися. Такий текст. Виникає питання, чому народ Ізраїля після всього, що вони бачили, стовп вогняний, хмара, гора, палаюча вогнем, труби, голос Божий, все чули. Чому вони вирішили зробити тельця, саме тельця? <clears throat> Чому на щось більше схоже на те, що вони бачили? Ну, наприклад, наприклад, стовп. Слово Боже нам відповідає на це питання. Чому саме тілець? Дії, сьомий розділ, тридцять дев'ятий, сорок перший вірш. Чому телець? Наше перше питання. І так, <clears throat> якого не схотіли послухати наші батьки? Якого саме про Бога йдеться мова? Якого, тобто Бога, якого не захотіли послухати наші батьки, але відкинули його і повернулися своїми серцями до Єгипту, сказавши Ааронові: зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо не знаємо, що сталося з цим Мойсеєм, який вивів нас із єгипетської землі. І тими днями вони зробили теля, принесли жертву ідолові і веселилися з витвору своїх рук. Тобто цей ідол, єгипетське теля, це єгипетське божество, <clears throat> це єгипетська релігія. Єгиптяни стверджували, що Бог Осіріс, Бог Сонця, втілюється дивним чином саме в теля, в тварину. І вони тримали тварину, теля, відбирали спеціальне теля і вклонялись йому, як Богу, Осірісу. Тобто Бог, творець всього, ставав телям, коровою. І вони корові цій вклонялись. Потім, коли корова ця подихала, вони шукали іншу корову, така собі реінкарнація. <clears throat> Бог сонця втілювався в теля. Коли Мойсей, саме тому вони звернулись до Єгипту. Коли Мойсей затримався на горі, то Ізраїль вирішив, як вони будуть поклонятись і якому саме Богу. Ви розумієте, Бог вивів їх із Єгипту, але в серцях змін не було. Єгипет залишився в серцях народа. <clears throat> Хоча вони мали пам'ятати, як Бог судив всіх богів ізраїльських, знищивши їх абсолютно всіх, знищивши фараона, знищивши релігію єгипетську взагалі повністю. Вони це мали пам'ятати, але вони згадали: о, Осіріс живий. Дивіться, <clears throat> що в нас а, вихід тридцять два, чотири, чотири, п'ять. Є в нас цей текст? Так? Він прийняв усе це з їхніх рук, зробив з нього литого бичка, опрацював його різцем, а вони загукали: це твоє божество Ізраїлю, що вивело тебе з єгипетського краю. Побачив це Аарон і побудував перед ним жертовник. Після цього Аарон зробив оголошення в словах: «Завтра свято Господа». Дивіться, що він зробив. Оце слово «завтра свято Господа» він використовує, глядячи на тельця, він використовує ім'я справжнього Бога, Ієгови, Яхве. Завтра свято Ієгову. Перед ним стоїть корова, він його називає Яхве. Сущий. <clears throat> Вони назвали корову Богом. <clears throat> Брехня завжди ховається, чи зачасту, чи часто ховається під релігійною рясою. <clears throat> І вони називають корову ім'ям Бога, який, який вивів. Дивіться, п'ятий вірш. Каже, що свято не тельцю, не ідолу, а Господу. Дивіться, народ і Аарон не сказали, Давайте забудемо Господа. Ні. Вони зробили ідола і сказали, ось Бог твій, який вивів тебе із Єгипту, вказуючи на теля. Люди змішали образ тельця з істинним Богом. Це і є оте слово незрозуміло, про яке ми сказали, синкретизм. Змішали істинного Бога з коровою. Синкретизм – це коли людина прямо не відкидає Бога, а коли людина змішує віру в істинного Бога з іншими віруваннями, звичаями, ідеями, практиками, психологією тощо. Тобто, коли людина не відкидає істинного Бога, але намагається змішати його з брехливою вірою, з іншими практиками, з іншими релігіями, з іншими ідеями. Це називається синкретизм. Ізраїль зробив тельця, сказав, це наш Бог, і зробили свято на честь Бога. Зовні поклоніння Богу, а всередині, в серцях, поклоніння ідолу. <clears throat> Синкретизм в часи Ісуса Христа. Христос каже, дім мій домом молитви наречеться, цитуючи Слово Боже, а ви зробили з нього вертеп розбійників. Книжники, фарисеї, Синедріон наживались. І коли прийшов господар дома, вони його вбили. Тому що тілець був важливіший. <clears throat> Скажіть, пожалуйста, ви можете, будь ласка, ви можете назвати сучасні синкретизми? Чи є сьогодні синкретизм в сучасній церкві? І як він виглядає? Чи існує в сучасній церкві такі речі, які змішують поклоніння істинному Богу з видуманим Євангелієм? Це в мене першим пунктом стоїть. Євангеліє благосостояння, сучасний тілець, Євангеліє успіху чи збагачення. Воно так каже, якщо ти з Богом, ти завжди будеш мати успіх, здоров'я та багатство. Це така спроба з'єднати Євангеліє з успіхом. <clears throat> Положення, статус, як фарисеї в часи Ісуса Христа.
Ще є одна така річ сучасна – націоналізм і політика. Російська православна церква, вони побудували храм Збройним силам, в якому стіни розписані образами. Там портрет Жукова, Кутузова, Суворова, Сталіна і всіх цих вбивць. І це в храмі, на якому висить хрест Господень. А Кирил, патріарх Кирил, замість проповіді Євангелія проповідує демонофікацію України. Укробандеровців, укронацистів треба знищувати. Його проповідь стосується того, ми боремось з темрявою, ми боремось зі злом, тому ми знищуємо укронацистів. Вони проповідують не Царство Боже, а руський мір. Синкретизм. Тілець живий. Інстаграми, фейсбуки, лайки. Всі викладають про себе такі цікаві речі, які я гарний, подивіться, і все таке. В католицизмі це на Різдво кролік, Бог плодородія. В православ'ї втягнули на Пасху куліч з яйцями. Кажуть, оце Пасха. І якщо православного запитаєш в моєму селі, що таке Пасха, він скаже не про викуплення, яке звершив Христос, а він укаже на куліч. А хрестик носить. Тобто люди не розуміють. Синкретизм. <clears throat> Зовні наче поклоніння Богу, а всередині ідол. Синкретизм розмиває поняття істини. Виходить подміна поклоніння. У Римлян сказано, що люди замінили істину Божу брехнею, стали поклонятися і служити творінню замість Творця, який благословен повіки. <clears throat> Вихід тридцять два шість. Давайте побачимо на елементи служіння, які вони відтворили. А наступного дня він, уставши, приніс всепалення і приніс жертву спасіння, і народ засів їсти й пити, а далі вони піднялися, щоб забавлятися. Дивіться, жертовник побудований, все спалення були, це як на сучасний переклад зробити це наше богослужіння, наші молитви, наші групи прославлення, те, що ми робимо. Там тільки проповіді ще не було, але проповіді з'являться пізніше.
Жертва спасіння – це мирна жертва. В них мир з Богом. Вони звершують богослужіння. І це такі речі, які Бог сам заповідав їм робити. І вони це роблять як істинному справжньому Богу. Народ сів їсти і пити, в нас це вечеря Господня. <clears throat> Все, що вони робили, було правильним. Тільки неправильна була сама суть, кому вони це робили, перед ким. А ось далі сказано, що вони сіли їсти, пити, а потім народ став забавлятися. Російською став іграть. Це цікаве слово, я хочу, щоб ми подивились <clears throat> на книгу Буття, двадцять шостий розділ, сьомий дев'ятий вірш. <clears throat> А місцеві чоловіки запитали його про його дружину Ревеку. Він же сказав, вона моя сестра, бо побоявся сказати, вона моя жінка, аби часом не вбили його місцеві чоловіки через Ревеку, оскільки була гарна вродою. Перебував він там довгий час, а Авімелех же, цар Герар, зазирнувши через вікно, побачив, що Ісаак забавляється зі своєю дружиною Ревекою. Тож покликав Авімелех Ісаака і сказав йому, але ж вона твоя дружина, навіщо ти сказав, вона моя сестра? А Ісаак відповів йому, тому що я сказав собі, аби мене не, аби мені не загинути через нею. Ось це слово, забавлявся. Ісаак забавлявся зі своєю дружиною. Ви розумієте, про що? Це інтимні стосунки. Народ став забавлятись. Сіли їсти, пити, а потім стали забавлятись. Те ж саме слово, коли Іосиф, коли брати продали його в рабство, і його купив Потіфар, у Потіфара була Потіфарша. І Потіфарша приходить до Іосифа і каже, лягай зі мною. Коли він відмовив, кинув свої речі, втік, вона прийшла і сказала, цей єврей хотів ругатись наді мною, зґвалтувати. <clears throat> Колись а, Ми були на морі, Максим Юрійович там, і команда, і ми потрапили на один фестиваль, який проводило нове покоління. Я був тільки навернутим, молодим навернутим, і я там приткнувся дуже сильно. Фестиваль проводило нове покоління Лідяєва. Там були такі палатки на березі моря і велика така сцена крута. І от на сцені були вдягнуті брати наші, розмальовані, як е, в металіці у деяких такі колпаки, похожі на таких духів злих. Дівчинка одна грала на трубі. Знаєте, такий журнал з порноіндустрії «Плейбой». І там дівчата одягнуті в такі купальники з вушками, як кролик, і хвостик так у кролика. Це вони так вечір, вечірки встраюють. Так от, в такому наряді дівчинка, сестра, стояла на, на трубі, грала. Там були барабани, бочки, а деякі сестри були і танцювали танці в таких міні-шортиках кожаних обтягуючих з розпущеним волоссям і танцювали так, як танцюють стриптизерки в клубах. І я оце побачив. І я був в шоці. Коли я це побачив, і вони там пророцтвують, вони там щось кажуть, я це коли побачив, в мене чуть криша не поїхала. Я думаю, слава Богу, що Бог мене привів в таку церкву здраву. Бо якби я, мене привели одразу туди, невіруючого, і я це побачив, я не знаю, що б там зі мною було, чи з ними. <clears throat> Ось вам сучасний синкретизм. Коли вони кажуть і пророцтвують про Христа, а самі танцюють і забавляються. І навколо палаток розкидані шприци і все остальне. І за кафедри ведучий каже, хто вкрав у Миколи планшета? Шукали. І ми це все бачили. Я був в шоці. Грали люди. <clears throat> Мойсей побачив саме оце. Оцю мерзоту. <clears throat> Божа оцінка. Вихід тридцять два, дев'ятнадцять, двадцять один. Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка й хороводи, і Мойсей, запалавши гнівом, кинув зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. І, взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потовк його дрібно і розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів.
Мойсей сказав Ааронові: що тобі зробив цей народ, що ти навів на них великий гріх? Ось оцінка Бога. Великий гріх. В чому суть зараз побачимо? Дивіться. Давайте подивимось. Вихід тридцять два, сім, вісім. Це в доповнення того, що це великий гріх. Чому? Тоді Господь сказав Мойсеєві, промовляючи, саме про це, коли побачив: іди швидко спускайся звідси, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня. Це беззаконня, вони порушили Божий закон. Швидко вони зійшли з дороги, яку я їм заповів. Вони нарушили заповідь Божу і завіт нарушили. Зробили собі бичка і почали поклонятися йому, і пронесли йому жертву, і сказали: це твої боги Ізраїлю, які тебе вивели з єгипетської землі. Вони тільки там нещодавно вступили в завіт з Богом і одразу же, одразу же почали служити іншим богам. Це була зрада. Це була зрада. <clears throat> Двадцятий вірш. Хочу, щоб ми повернулись. Двадцятий вірш. І взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потовк його дрібно і розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів. Що це Мойсей зробив? Що це за така практика? Взяв, бичка спалив, розтовк, зробив попіл, <clears throat> прийшов до струмка з водою, запустив це і сказав всім пити. Що це таке? Навіщо? Звідки? Але ми про це <clears throat> дізнаємось пізніше. Бог дасть це в законі. <clears throat> Коли буде здійснена зрада в шлюбі між чоловіком та дружиною, наприклад, якщо дружина зраджувала, то священник брав воду, кидав туди попіл і давав жінці пити. І якщо вона була винна, то її лоно розпухало і почало гнисти. Вона була нездатною більше ніколи народжувати і могла навіть помирати. Це було прокляття. Коли Бог сказав Моїсею, хай п'ють цю воду з попілом, це був тест на те, щоб виявити, хто саме робив прелюбодіяння. <clears throat> Але Господь дає шанс. Покаяння і вірність Господу. Вихід тридцять два, двадцять п'ять, двадцять шість. <clears throat> І Мойсей побачив, що народ поділений, бо Аарон їх поділив на потіху їхнім ворогам. Декілька слів. Оце слово «поділений», необузданий. Російською буквально вони були голі, роздіті, гуляли, танцювали. На потіху ворогів. Вороги, які бачили, як Бог виводив з Єгипту, дивлячись на поклоніння істинному Богу, народи всі ржали. Над ким? Над Богом. Тоді Мойсей став біля входу в табір і сказав: хто за Господом, нехай підійде до мене. Каже, хто за Господа, ідіть до мене. <clears throat> І до нього зібралися всі сини Левія. А він каже їм: так говорить Господь Бог Ізраїля, нехай кожний підпереже свого меча до стегна, йдіть через табір і поверніться від воріт до воріт, і кожний нехай убиває свого брата, кожний свого ближнього, кожний свого сусіда. І зробили сини Левія так, як сказав їм Мойсей, і в той день полягло з народу біля трьох тисяч чоловік. Бог дає шанс. Каже, треба знищити гріх. Хто за мене, йдіть до Мойсея, беріть меч, шаблю чи меча і вбивайте тих, хто став поклонятись. Далі написано, що Бог наказ, наказав тих, хто саме був винний. Три тисячі загинуло. <clears throat> Знищення Божих ворогів, зрадників. Бог робив очищення свого народу, очищаючи від зрадників, від перелюбодіїв, від тих, хто Бога ненавидів і, як це, притворявся, прикидувався віруючим. Ісус Христос каже, хто мати моя, хто брат мій, хто сестра моя, хто? Ті, хто слухають і виконують волю Божу, той мені і мати, і брат, і сестра. Це нас стосується. Це не значить, що мені треба зарізати мого дядьку невіруючого. Але відношення до гріха повинно бути таким. Тобто наша праведність повинна сказати: дядю, ти йдеш в пекло. Я за тебе, в тебе є шанс покаятися. <clears throat> Питання, які я хочу сказати, показати і закінчити. Практичні питання. Перше, чи є у вашому житті синкретизм? Таке слово. Гороскопи, психологія, суєвір'я, тьфу-тьфу-тьфу. Чи різні такі речі? Денежне дерево. <clears throat> Чи є в серці свято Господу, але з тільцем, або з тільцем з ідолом всередині, в центрі? Інстаграми і так далі. Популярність, лайки. Що нам робити з цим? Знищити ідола. Господь не буде ділити брачне ложе в вашому серці з якимось ідолом, в моєму серці. Він не буде ділити. Він піде війною і зруйнує все, якщо це буде загрожувати моїй душі. <clears throat> Господь жадає бути єдиним нареченим нашої душі і нашого серця. Тому ця історія, яку ми з вами дивились в Старому Заповіті про золотого тельця, вона актуальна і на сьогодні. Тому що цей тілець, теля – це живе. Воно вже не має таку форму видиму, як тоді, але насправді він живий. І ми можемо проаналізувати свої серця. Хай Бог нас поблагословить розпізнавати вчасно і знищувати так, як це робив Мойсей. Помолимось. <clears throat> Господи, дякую Тобі. Дякую за милість Твою, дякую, що Ти бережеш нас, вказуєш, коли ми десь дивимось на якогось тільця і не можемо одразу зрозуміти, що ти не від Тебе. Прости провини, допоможи вчасно реагувати і е, сражатись за Тебе, Господи. Хай слава Тобі буде. Амінь.